Доброго ранку. Дивіться, який він гарний. 6:30, а я вирішила, чому б мені не випити кави біля озера. Заварила смачної і йду. Чудовий ранок, 31 жовтня. Будемо зустрічати. Хтось може побачити в цьому сірість, не побачити красу, а я йду, і у мене захоплює дух. Як тут красиво, настільки красиво, що аж плакати <laughs> хочеться. Подивіться. Ось, дівчата, я прийшла на це гарне місце, моя кава. І ось така краса зранку. Я запрошую вас в свій творчий влог. Будемо разом вишивати, в'язати, спілкуватися і насолоджуватись життям. Вімкнулася показати, дивіться, яке небо у мене за вікном. Синє і рожеве. Прям дуже яскраво, але воно не передається, на жаль. Ну, кажуть, що таке небо до холодів. Побачимо. Вже декілька днів пройшло, і я вирішила, сижу в своїй ракушці, в'яжу щось, потрохи вишиваю і нічого вам не розповідаю і не показую. Отже, злякалася, що у мене так і піде далі, і виходжу, показую вам. Готова базова футболка по опису від Світлани Knitting with Me. Базова футболка. Єдине, що я додала своє, і на рукаві я тут зв'язала ось таку резиночку 2х2. А так я все в'язала по опису Світланки. І в кінці я зробила ось так. Тобто на цьому етапі можна було би вже закривати, а я вирішила, що я пров'яжу ще десь 5 рядків і потім закрию. Ну, так мені сподобалось ось цей ланцюжок і вирішила його залишити.
Ну, а так, бачите, все зв'язалося, готова пряжа Alize Wool Time, шкарпеткова, колір 152, і я в'язала спицями номер 5, котрі у мене були. Ось така краса у мене є. Навіть пришила бірочку для себе, покупала, щоб замовляла, щоб пришивати ці бірочки на шкарпетки під замовлення. Ну, чомусь я забуваю це робити, а для себе, <laughs> бачите, не забула. Звізда. Так, я всім задоволена. Тепер залишилось, знаєте, саме найважче – зробити гарні фото <laughs> або відео шматочок, як це сидить на мені. Сподіваюсь, в кінці відео я все зроблю і додам. Паралельно я ще розпочала в'язати шкарпетки. Це чоловічі, розмір 42-43 буде. І на такому етапі я вам хочу показати. В'яжу я паралельно. Нарешті у мене по дві пари, 2,5 тріо і номер 2, і я можу паралельно. Зв'язала резинку, знову резинка, висоту, висота, п'ятка, п'ятка, стопа і стопа. І мені так стало зручніше і гарніше. Ви можете побачити, якщо ви відволіктесь від свого рукоділля, що у мене тут хтось є. Ну, скажіть, нагадую вам цього? Господи, забула. Пікачу. Пікачу, здається. Ой, я намагалася зв'язати або інтарсію, або жакардом, щось таке у мене дурне виходило. І я вирішила просто взяти і вишити. Сподіваюсь, коли я виперу, оце все трохи розпушиться і буде гарніше. Ось тут це теж красень. Натягнула так на блокатор, бачите, тут спиці не дають рівно. Зараз я зніму. Зняла, як виглядає шкарпетка. Вирішила додавати, теж вив'язувати залишки і обрала такі смужки чорні, червоні. Мені сподобалось поєднання, нічого такого зайвого, але, дівчата, о, я так думала, що у мене два ось таких моточка, червоних у мене два. А чорний був один, і я думаю, ну, піду там, напевно, в ящичку, де у мене залишки лежать, напевно, він там. Ну, і я В'язала цю шкарпетку, дивіться, що у мене залишилось, так? Зараз мені знов чорну потрібно в'язати. І я пішла така ділова до своїх залишків, а там нема. Є сірі, є там якісь, а чисто чорного у мене нема. Засмутилася, тому що хотіла дуже сьогодні завершити ці шкарпетки, щоб випрати, і у мене, ну, хоча б за завтра, післязавтра вони висохли, і я відправила. В'яжу я ці шкарпетки своєму старшому сину. Ой, спитаєте мене, що це за чудо вишито на шкарпетках. Він у себе в машині возить іграшку, йому подарували оцю подушку Пікачу. І він викладає завжди з нею щось. І я вирішила, а вишью я йому на шкарпетки. Буде привід відправити йому посилку, заодно шкарпетки, ну і здивувати його, а може йому сподобається. Хоча ризикую, ну але не сподобається, поверне, я буду їх носити. Хоча у мене 41-й, але то байдуже. Ну, тобто, в'яжу, в'яжу я ці шкарпетки, і ось така у мене засада. Я не знаю, що мені робити. І можна було б вийти в крамницю, де у нас пряжа, але там так мало шкарпеткової пряжі. І загалом там секційного фарбування. Чисто кольорів я не пам'ятаю. В акварелі вчора зайшла, а там взагалі її нема. Я настільки здивувалася, що шкарпеткової нитки взагалі нема. І не знаю, буде вона чи ні. А замовляти один моток чорний. Це нова пошта мене, що той моточок купити і половину тільки сплатити за те, що вона до мене доїхала. Ну, ви зрозуміли, якісь непоняточки у мене. Я зупиняюсь, я оце вам показую, тому що я поки це все відкладаю. У мене була думка, знаєте, тут продовжити жовтим. У мене жовтого є залишки нормально. Але знаючи свого сина, вже якщо наважилась на от таке рябе, то це треба робити однакове. Тут жовті полоски з червоним хотіла зробити, як все одно цей колір тут є. А тут, типу, чорний.
Але не буду, то точно не зайде. В общем, у мене роздуми. І поки я буду думати, зараз вам покажу, що я вирішила робити. Ви бачите перед собою, нарешті я дісталася ці три пасми, котрі подарувала мені Галинка, фарбована власноруч її ручками. Тут у нас 35% альпаки, 35% вовни і 30% ПА. Дуже м'яка, приємна на дотик пряжа. Отак вони у мене лежали, ці три пасми. І зараз я, знаєте, як підкрадаюсь, тому що я от з таких пряж, досвіду в'язання у мене мало, і я не можу, знаєте, так от, я бачу багато виробів, котрі я би хотіла собі зв'язати, але ж я не вмію цього робити, і саме на такі моделі, допустим, нема у мене там опису, майстер-класу там, чи таку, сама я не допетрую, тому <laughs> я боюся спортити, я вже колись вам казала, чому я не берусь за гарну пряжу, тому що мені страшно. Але я вже трохи підкрадаюсь, бачите, я настільки хочу щось з цієї пряжі собі зв'язати, що я вирішила, поки зараз у мене футболка зв'язалася, шкарпетки, бачите, зупинилися. І я вам скажу ще, відірвуся. Я не знаю, що коїться. Напевно, мені трохи треба відпочити від вишивки. Дивіться, що я колупаю. З останнього відео мало що змінилося. Я не вишиваю взагалі. Я почала тут. Ніколи, ніколи я так не робила, щоб перейти на іншу ділянку і не завершити попередню. А тут я не знаю, що я хочу від себе. Може, я не знаю, що трапилось. Сказати, що я перевишивала. Може, я собі якось от тим, що я до кінця року хочу завершити, і я бачу, що це все рушиться. <laughs> Всі плани мої рухнули. І у мене зараз дуже мало часу на це. Я не можу сісти, як Ну, як раніше, я не можу сісти там годинку-дві, я сідаю і мені треба встати. Я сідаю, і мені треба там щось робити, окрім домашніх якихось, є батьки, вони хворіють, кудись треба повезти, привезти, якісь там свята, ну, тобто кучу багато діл. І я чомусь, знаєте, мені швидше взяти спиці от, в руки. На футболку, бачите, у мене час був, я зв'язала. Шкарпетки я одразу взяла і почала в'язати. А на вишивку от сіла і колупаю. Не знаю. Ну, ось я і залишила. Я до чого, що, бачите, замість того, щоб візьми, зараз є у тебе час, сідай, вишивай. Ні, я собі придумала, що у мене є три пасми, і мені потрібно їх перемотати. І я зараз цим займусь. Можливо, я скоріше розпочну щось собі в'язати. <laughs> Логіка металева. Покажу вам, дівчата, це новий ранок. Прийшла і дивіться, яке небо. От лягла і не можу. Ну, таке гарне. Краса. Показую, яка пара у мене вийшла. Я дов'язала. Трохи вийшла з положення, все ж таки чорної ниточки мені не вистачило. І я шукала у нас на магазинах, але чисто чорної не було. Вже думала додавати жовту полоску, але чоловік мені порадив, каже, якщо є темний графіт, ну, продовж вже з темним графітом. Попробувала, наче нічого так виглядає, але <laughs> зато однакові. А ну скажіть, чи схоже вам на це Пікачу? Я зробила спереді носочка на пагомілки, і вони невисокі. Для дома нехай буде. Готова пара.
Друзі, всім привіт! Сьогодні 15 листопада. Я нарешті дібралася до того, щоб щось зняти, щось вам розповісти, щось вам показати, тому що у мене була така собі маленька відпустка від усього. Від вишивки, від сьогодення, від, хотіла сказати, від в'язання, але ні, я в'язала, і я вам трохи згодом покажу, що я робила, але хочу вам розповісти передмову, де я була і що робила тиждень останній. Я ще не дивилася, що я вам показувала в останніх відео, але якщо мені пам'ять мене не підводить, я вам показувала, що я перемотала пряжу ручного фарбування від Галини. Я зв'язала тоді зразок і хотіла собі щось розпочинати, класичний светрик. І я б, напевно, це зробила, але <laughs> за декілька днів я почала думати, міркувати. У мене багато з близьких днів народження. І згадавши про це, я вирішила робити подарунки власноруч. І ось найближчим, що я встигала, це була моя племінниця. Я так подумала, що я по своїм силам можу встигнути зробити, і що б мені хотілося їй подарувати. Шкарпетки у неї мої вже є, слідочки мої вона носить. Отже, я подивилася в Пінтересті і побачила ідею з шарфами. Зараз модно, актуально, будуть такі довгі, теплі шарфи, і я вирішила їй зв'язати так само довгий, теплий шарф. Самі як би хотілося, знаєте, укутатись, замотатись такого теплого котика, щоб було тепло тобі. І я знайшла таку пряжу і замовила. Мені прийшло 6 моточків. Це пряжа Drops Melody Unicolor в кольорах перший, другий і третій. Ні, перший, третій і четвертий. Це білий колір, це світло-сірий третій номер і темно-сірий під графіт, це номер 4. Заказала кожного кольору по 2 моточки. До речі, вам хочу сказати, що тут в 50 грамах 140 метрів і вироб я в'яжу спицями номер 7.
Буквально я замовила, отримала пряжу, і наступного дня ми чекали дуже чоловіка старшої сестри, він у нас воює, і його відпустили на 10 днів у відпустку. Звичайно, ми його ввечері зустріли. І виходить так, що у мого чоловіка і у чоловіка сестри день народження в один рік, <laughs> в один день, 8 листопада. І ось так за ужином, думаючи, як відмітити у нас ювілей, <laughs> 50 років хлопцям було, ми спонтанно вирішили зранку виїхати. Спонтанно було в той момент, тому що думки були ще влітку, як би хотілося провести цей час, але, знаючи наші часи, щось планувати заздалегідь настільки, ми вирішили, як воно буде, так воно і буде. І все сталося, все склалося, зірки зібралися, і нам нічого не заважало, як зранку 7 листопада сісти в машину і поїхати у Карпати. Отже, останній тиждень ми провели в Карпатах вчетвером, відмітили день народження хлопців на другий день приїхавши, потім піднімалися і на стежку Довбуша, і піднімалися на вершину Маковиця, ходили до водоспада Гук, по Яремчі гуляли, зупинились ми в Микуличині, і в Буковіль їздили. Тобто провели дуже гарні 5 днів, і по дню нам дорога вийшла, бо ми їхали туди десь приблизно біля 15 годин. Погода нам сприяла, нам повезло, коли ми вже виїхали звідки, було облачно, і сніг падав, і дощ десь моросив, тобто ми встигли. Отже, давайте я вам покажу. В процесі я взяла ці моточки з собою, дуже гарну проєктну сумочку, котру мені подарувала Світлана, вона мені дуже пригодилась. До речі, з меншою я теж їхала, але тримала там свої косметичні штучки. Сюди я поклала, спочатку думала взяти два моточка, але правильно зробила те, що поклала всі, і думаю, скільки вив'яжу, стільки вив'яжу. І зараз я вам десь покажу, мене сестра в машині знімала. Я розпочала в дорозі шарф, і дивіться, який у мене на сьогодні, 15 листопада, результат.
Дуже довгий, теплий, ніжний шарфик. Я вив'язала світло-сірий, темно-сірий і вже вив'язала один моточок білого і буквально щойно доєднала останній моточок. Сподіваюсь, сьогодні-завтра я це вив'яжу. І дивіться, я залишаю маленькі залишки і планую в кінці додати внизу роботи оці штучки. <laughs> Забула, як вони називаються. В'язала я шарф двойний, він буде дуже теплий. Нічого спочатку не з'єднувала, буду з'єднувати ось цими штучками. Подивлюся, бо ну, тобто до кінця я ще не вирішила, як я з'єднаю, там буде видно. Отже, ось це мій результат за першу частину листопада. Ми з вами відпочили. Я відпочила, набралася енергії. Гори це моє кохання, це моя любов. Приїхала натхненна. Чесно кажу, що я вже скучила за вишивкою, бо цей листопад у мене був майже без вишивки. І я розумію, що я завершу зараз шарфик, у мене є час до дня народження, виперу його і сяду за заміський будинок. Ось такі у мене справи були, трохи випала. Відпустка була із Ютубу, нічого не дивилась, зберігала собі подивитись пізніше. Отже, потрохи вже декілька днів я сьогодні, вчора це робила, почала знов писати коментарі. Дивлюся, що за цей тиждень стільки дівчат виклала своїх відео, і навіть не по одному, а по два-три, тому я потрохи буду наздоганяти, ну і буду викладати своє. Отже, дякую знов вам, що ви до сих пір зі мною, що ви чекаєте моїх відео, пишете такі приємні слова, надихаючі, теплі. Дякую вам за все. <laughs> І до нових зустріч. Подивимось, яка частина 2 листопада мене чекає.
Це кайф. Особливий кайф. Нам четвертий день пощастило з такою гарною погодою. Дивіться, ми піднялися на полонину Маковиця. Дуже гарно. Дуже. Запихані, червоні, але щасливі. Десь там внизу Микуличі і Яремча.
Як вроді ми в облаках.
Выше облаков.
Інтересно, наверное, Говерли не видно.